У Могилів-Подільській громаді відзначили День захисників і захисниць України. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував військовим, вручив винагороди воїнам за особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України.
В Україні 1 жовтня весь український народ відзначає День захисника і захисниці. Цей день символізує для кожного українця ту силу єдності і ту силу незламності і готовність кожного українця захищати кожен клаптик Богом даної української землі. Я хочу подякувати всім нашим захисникам, що роблять все для того, що Україна була, є і буде, що збережені всі символи нашої держави. І головне, хочу побажати для кожного нашого захисника, щоб відвоювати кожен клаптик нашої української землі, повернутися додому живими і здоровими. Слава Україні!
Наші воїни уособлюють єдність, унікальність і незламність. Це люди великої сили та відваги, завдяки кому маємо змогу жити, працювати, творити, виховувати дітей. Щира вдячність і велика шана нашим захисникам і захисницям за відданість Україні та мужність на полі бою. Пам'ятаємо кожного героя, який повернувся на щиті. Кожен назавжди у наших серцях і пам'яті. На майдані Шани хвилиною мовчання усі присутні згадали полеглих за волю і незалежність нашої держави.
Боротьба за нашу незалежність, за незалежність нашої держави, нації, збереження нашої культури і мови іде з 2014 року. І, на жаль, ця боротьба триває на сьогоднішній день. І кращі сини і доньки віддали своє життя за Україну і за кожного з нас.
Віримо у наших відважних, непереможних захисників і захисниць, які крок за кроком наближають нас до перемоги.